Що для вас зараз тренуватися в цій оновленій арені і як вона вам? Як вона після оновлення? Ви вже опробували її сьогодні?
Да. Я вам скажу чесно, що я і до оновлення насолоджувався тренуваннями в цьому басейні, басейні Ліка, тому що тут вже було все сучасно. Цей басейн, до речі, я думаю, зараз дійсно найкращий в Європі. Все сучасно, все по-новому, класно, стильно, молодіжно. Тому коли приходиш в цей басейн, я дійсно відчуваю іще якесь додаткове натхнення для того, щоб тренуватися. Дійсно, ну, басейн реально топовий.
Супер. А скажіть, будь ласка, що для вас важче зараз тут тренуватися в умовах війни чи витримувати конкуренцію там, коли на чемпіонатах Європи, світу, коли знаєте, що спортсмени тренуються в нормальних стабільних умовах?
Мгм. Да, звичайно, якщо дивитись на це з такого погляду, то, звичайно, це десь несправедливо 100%, тому що ми тренуємось в умовах війни, в умовах постійних тривог, бомбьожок, постійно маємо спускатися в бомбосховище для того, щоб інколи тренування скасовуються через сильні бомбьожки. Тому, звичайно, це несправедливо, звичайно, це неправильно, але маємо, що маємо, і намагаємось в таких умовах показувати найвищі результати, робити все можливе для того, щоб на змаганнях достойно представляти нашу країну.
Дуже дякую.